Доброго дня, брати і сестри! Апостол Павло вчить так: у всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі й життя Ісусове. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І у цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. 13 грудня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості на день апостола Андрія Первозваного та престольного свята Одеської духовної семінарії. 10 грудня Малу Пасху відзначила громада храму ікони Божої Матері «Знамення» Курська Корінна. І у неділю, 11 грудня, Високопреосвященніший митрополит Агафангел звершив літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі. Цього дня церква згадувала чудо зцілення Господом жінки, яка 18 років страждала від тяжкої недуги. Одеська духовна семінарія на своєму YouTube-каналі відкрила проект «Світло розуму. Зустрічаємо Різдво Христове з богословами». Апостол Андрій Первозваний дає нам приклад жертовності, незлобства та буквально ангельського смирення. 13 грудня, у день пам'яті святого апостола Андрія та в актовий день Одеської духовної семінарії, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський очолив божественну літургію у соборному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Владиці митрополиту співслужили вікарії єпархії, архієпископи Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, також ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко та численне духовенство єпархії. Перед початком божественної літургії було звершено постриг у читці студентів 4-го курсу Одеської духовної семінарії.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Во имя Отца.
Сегодня, 13 декабря, в храме иконы Божьей Матери Живоносный Источник мы со студентами четвертого курса собрались в стенах этого храма для того, чтобы наш владыка, митрополит Агафангел, совершил над нами постриг вотчецов. Мы с радостью и волнением ждали этот день, когда через руки нашего святителя мы сподобимся подготовляющей первой степени к священству. Мы благодарим нашего владыку за то, что через его руки для нас открылась новая ступень в жизни. В этот светлый праздник апостола Андрея Первозванного я хочу поздравить всех студентов четвертого курса с постригом вотчецов и желаю им найти свой путь в жизни и достойно послужить Господу и Его Церкви.
Святий апостол Андрій був покликаний Господом першим, але не мав і не чекав від цього жодних преференцій. Він був готовий залишитися у невідомості заради Христа. Хоча саме він привів до Господа брата свого Петра та ще багато інших людей. Саме він ні на мить не засумнівався у Христі, коли Господь вирішив нагодувати 5000 чоловік 5 хлібами. Саме він перший привів до Господа еллінів і тим самим про Христа дізналися язичники. Апостол Андрій прийшов із проповіддю на нашу землю і передрік появу на ній великої християнської держави. За богослужінням в Успенському монастирі підносилися прохання та молитва про настання миру у багатостраждальній Україні. Після закінчення літургії було звершено молебень перед святинею ковчегом зі стопою апостола Андрія Первозванного.
Величаем, величаем Тя. Величаем Тя, апостоле Христов, Андрее Первозванный, и чтим болезни и труды Твоя, и Же трудился еси во благовестии Христове.
Після богослужіння у день святого апостола Андрія, небесного покровителя Одеської семінарії, у духовній школі відбулися урочисті збори, які очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Відкрив річний акт ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, тепло привітавши митрополита Агафангела, архипастирів, почесних гостей та всіх присутніх. Отець ректор узяв благословення у владики на перший виступ, який підготував проректор Одеської духовної школи протоієрей Андрій Гавриленко. Отець Андрій виступив із річним звітом семінарії за 2022 рік. Після цього з доповіддю на тему «Патрологічне дослідження» першого ректора Одеської духовної семінарії єпископа Порфірія Успенського виступив протоієрей Андрій Сулаков. Отець ректор зачитав вітання від Київської, Сумської та Харківської духовних шкіл та від архієпископа Унгенського і Ніспоренського Петра. Потім високопреосвященніший митрополит Агафангел звернувся з мудрим архіпастирським словом до вихованців Одеської духовної семінарії. На завершення урочистостей відбувся святковий концерт хору Одеської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Василія Петручка та хору Регентського відділення духовної семінарії під керівництвом монахині Дарії. Музика і слова народні. Українська народна пісня «Ой у полі нивка». Обробка для чоловічого хору Романа Колесникова. Баян – лауреат міжнародних конкурсів Сергій Брикайло.
Кілька років тому у місті Нью-Йорку з чудотворної Курської корінної ікони Божої Матері «Знамення» було написано та освячено на оригіналі список для Одеського Знаменського храму при Інституті фінансів. Тут на минулому тижні, 10 грудня, у свято ікони Богородиці Знамення, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у співслужінні настоятеля Святопантелеймонівського Одеського монастиря архімандрита Луки, настоятеля Знаменського храму протоієрея В'ячеслава Ковальова та соборного духовенства. Избранный воеводе и благой Одигитрии, путеводящий нас к небесному граду, придите припадем все града, зде пребывающего неимущие. Тая всесильного заступления просящие, чудеса же от лет древних, даже до ныне от иконы обываемые поминающие, велегласно возопиим. Радуйся, владычице, знамение милости Твоей миру присно являющей. Співає церква перед чудотворною Знаменською іконою Божої Матері. 11 грудня у неділю в євангельському читанні ми чули, як Господь, перебуваючи у Галілеї, навчаючи в одній із синагог, звершив чудо зцілення жінки, яка 18 років була калікою і не могла випрямитися. «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випростилась і стала славити Бога. У недільний день паства Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря разом з архіпастирем митрополитом Агафангелом славила Бога і Пресвяту Богородицю за божественною літургією. Бідолашна душа наша, часто як скорчена жінка, буває позбавлена можливості піднімати погляди до неба. Але треба поспішити, згадати, що ми створені не для землі, а для неба, бо прикрашені образом і подобою Божою, за самою природою схожі на Творця. Принести йому каяття і припасти до ніг Ісуса з благанням, щоб Він виправив нас, і ми могли ходити прямо по стежках Господніх і прославляти Бога, як славила Його зцілена від корчі жінка.
Небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
За недільною літургією було зачитано звернення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, духовенству і вірянам Одеської митрополії Української православної церкви. Десятий місяць наша рідна українська земля страждає від війни. Сотні тисяч наших співгромадян позбулися даху над головою, стали біженцями, щодня гинуть захисники військові Збройних сил України та мирні жителі. Тільки щира молитва і щире каяття можуть умилостивити Небесного Отця, щоб Він зупинив це страшне божевілля, викорінив злобу ворогів, навчив нерозумних, дарував мир Україні та всьому світу. З перших днів війни Одеська єпархія Української православної церкви надає допомогу Збройним силам України, медичним установам, внутрішньо переміщеним особам, всім, хто потребує підтримки. І сьогодні, за благословенням митрополита Агафангела, у храмах та обителях відкрилися пункти обігріву та підтримки населення «Добро об'єднує», де можна зігрітися, зарядити телефони та гаджети, отримати гарячу їжу, питну воду, духовну допомогу та підтримку. Високопреосвященніший владика закликав духовенство і паству організуватися, стати волонтерами у цій добрій справі у міру своїх сил та можливостей. Лише разом ми зможемо проявити жертовну християнську любов до ближніх та засвідчити свій справжній патріотизм до нашої батьківщини України. Українська православна церква завжди була, є і буде зі своїм народом, підкреслив владика Агафангел. Звертайтесь у свої храми до своїх настоятелів або на гарячу лінію Одеської єпархії Української православної церкви, Viber, WhatsApp, Telegram за номером +38 093 615 08 20 для того, щоб скоординуватися і вже розпочати справи милосердя та допомоги нашим співгромадянам.
Пункти обігріву та підтримки населення «Добро об'єднує», де можна зігрітися, зарядити телефони та гаджети, отримати гарячу їжу, питну воду, духовну допомогу та підтримку, відкрилися у наступних храмах та монастирях Одеси. Свято-Успенський чоловічий монастир, Монастирський провулок 6, 16-та станція Великого Фонтану. Свято-Олексіївський храм, площа Олексіївська, 19А, Молдаванка. Храм Володимирської ікони Божої Матері, проспект Добровольського, 110, селище Котовського. Свято-Троїцький собор, вулиця Катерининська, 55. Храм Святої Рівноапостольної Марії Магдалини, вулиця Бернардаці, 4/6, 9-та станція Великого Фонтану. Свято-Ільїнський чоловічий монастир, вулиця Пушкінська, 79, центр міста. Храм Архангела Михаїла та Святителя Луки, вулиця Тініста, 8, район Аркадії. Храм Різдва Пресвятої Богородиці, площа Молоді, 19, Слобідка. В Одеській єпархії чекають на кожного, хто може і хоче допомогти зробити цей світ добрішим. В Одеській єпархії Української православної церкви триває храмобудування. Зводяться храми та споруджуються каплиці. Так, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського, 4 грудня архієпископ Арцизький Віктор під час свого візиту до Арцизького благочиння очолив освячення каплиці на честь Іоанна Хрестителя. Також архієпископ Віктор звершив літію на місці поховання загиблих воїнів Збройних сил України у селі Новоіванівка. Одеська духовна семінарія представляє спільний відеопроект викладачів та студентів під назвою «Світло розуму. Зустрічаємо Різдво Христове з богословами». Щотижня протягом усього Різдвяного посту на YouTube-каналі Одеської семінарії публікуються відеолекції, присвячені святу Різдва Христового. Цей курс лекцій, за словами організаторів проєкту, допоможе кожному глядачеві дізнатися про Різдво Христове багато нового та цікавого.
Что такое Рождество Христово? Что принес нам Господь, спустившись на землю, ставший человеком? Бог не просто явился во плоти, Бог действительно по-настоящему стал одним из нас, взял все наши тяготы и лишения и понес на себе.
Профессора Одесской духовной семинарии, кандидаты и доктора богословия будут читать лекции, которые один раз в неделю будут публиковаться на нашем YouTube-канале. Мы будем говорить с вами о рождественском посте, о том, как церковь готовит к великому торжеству, к великому празднику Рождества Христова. Мы поговорим с вами о пророчествах о Рождестве Христовом. Вы знаете, что Паскаль стал христианином после того, как узнал, что все ветхозаветные пророчества исполнились во Христе, в Его жизни, в Его служении, в Его страдании и воскресении ради нас и ради нашего спасения. Поэтому мы поговорим именно о том, что значит для нас, для нашего спасения праздник Рождества Христова.
Несмотря на тяжелые жизненные обстоятельства, на скорбь, испытания, мы, православные христиане, находимся в преддверии великого праздника Рождества Христова. Этот праздник актуален именно сейчас, ибо мы верим и надеемся, что тот мир, о котором пели святые ангелы и который принес на землю Богомладенец Христос, наконец-таки водворится в нашей многострадальной земле и в наших душах.
Первый вопрос. Почему Богу вообще понадобилось становиться человеком? То есть неужели не было другого способа спасти людей, привести их к изначальной цели, ради которой Бог их создал, как именно воплотиться Сыну Божию? Святые отцы говорят, что на это есть как минимум две причины. Спасти человека мог прежде всего Творец человека. Тот, кто создал природу человеческую, лучше всего знал, в чем состоит повреждение этой природы грехом. И он лучше всех мог исправить это повреждение, то есть восстановить человеческую природу в том виде, как она изначально была задумана. И с другой стороны, мы видим, что Господь Бог Иисус Христос, вторая ипостась Святой Троицы, становится человеком для того, чтобы перевозглавить человеческий род. Это так называемая теория рекапитуляции, автором которой считается святой священномученик Ириней Лионский, и которая основывается на словах апостола Павла о том, что первый Адам – это Адам ветхий, это первый человек, это глава ветхого человечества. Второй Адам – это Господь Иисус Христос, это глава нового, возрожденного человечества. И если Каждый из нас является членом ветхого человечества просто по факту своего рождения от своих родителей, то членом нового возрожденного человечества мы можем стать через духовное рождение, через христианское таинство крещения, которое Господь для того и установил, чтобы сделать нас своими сынами и дочерьми.
Усі хочуть мати мир, але не знають, як цього досягти. Паїсій Великий роздратувався і просив Господа позбавити його дратівливості. З'явився йому Господь і каже: «Паїсіє, якщо хочеш не дратуватися, то нічого не побажай, нікого не осуди і не зненавидь, і не дратуватимешся». Так, кожна людина, якщо відсікає свою волю перед Богом і людьми, завжди буде мирною у душі. А хто любить творити волю свою, той ніколи не буде мирним. Будемо просити Бога, щоб Він послав нам смирення і сили віддати своє життя у руки Бога, щоб отримати мир і душевний спокій. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує 19 грудня у понеділок пам'ять святителя Миколая архієпископа Мирликійських, чудотворця. 20 грудня у вівторок пам'ять святителя Амвросія Медіоланського. 22 грудня у четвер зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. 24 грудня у суботу пам'ять преподобного Кукші Одеського. 25 грудня у неділю пам'ять святителя Спиридона Триміфунтського. Про це ми розповімо докладно за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас всіх Господь і Пресвята Богородиця!